Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте жовтня, і ми, поза сумнівами, не можемо з вами пропустити таку новину, <clears throat> я б навіть сказав, ганьбу, як Вовина тисяча. Вчора у вечірньому відеозверненні Зеленський анонсував нову програму, яку, яка має запрацювати з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, про виплату кожному українцеві по тисячу гривень. Зеленський це описав як те, що хоча тисяча, в зв'язку з тим, що тисяча буде виплачуватися кожному українцеві, на родину це вийде немала сума. І ці кошти можна буде витратити на квитки Укрзалізниці, на ліки, і ніби на книжки, на допомогу Збройним силам, на комунальні послуги, і ще на якісь там витрати, які він анонсував, що типу доручив Кабмінові це розробити. Ну, все це виглядає як популістський фарс, як і все у Зеленського, як маніпуляція, але е, все-таки давайте поміркуємо, що означає цей крок е, тисяча гривень, Вовина тисяча. Ну, по-перше, це виглядає надзвичайно цинічно, тому що, як ви знаєте, Верховна Рада ухвалила закон про підвищення податків. Відповідно, в багатьох українців держава додатково вилучить додаткові суттєві кошти, які значно більші, ніж тисячу гривень. І ця подачка в тисячу гривень виглядає як знущання над українцем. Це перше. Друге. Буквально на днях Сполучені Штати Америки та країни Є С ухвалили нарешті остаточне рішення про виплату Україні кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів С Ш А, який буде погашатися за рахунок доходів від активів, арештованих активів Російської Федерації. На фоні цих п'ятдесяти мільярдів доларів і тих сотень мільярдів доларів С Ш А, які були надані Україні з дві тисячі двадцять другого року, з лютого місяця, ця тисяча гривень теж виглядає як знущання, як подачка за рахунок державного бюджету. Крім того, ця тисяча гривень виглядає очевидно як підкуп <clears throat> українців, який Зеленському не обійдеться навіть у одну гривню, тому що все це буде робитися за рахунок державного бюджету, а фактично за рахунок західних країн. І крім того, Зеленський та його шапіто можуть цією тисячею переслідувати ще кілька цілей, які можуть бути неочевидними. Ну, наприклад, вони можуть готувати е, вибори через Дію, тому що, ймовірно, ці, цю тисячу гривень потрібно буде там десь реєструватися, щось фіксувати. Е, і, відповідно, буде створено додаткову базу українців для того, щоб у подальшому використати це як підставу, як привід <clears throat> переведення виборів у онлайн-сферу. Крім того, Ця тисяча може свідчити про політичний відчай Зеленського та його шапіто, тому що вже була ковідна тисяча, яку можна було, зокрема, витратити на книжки, і була Юліна тисяча колись, і ось зараз знову тисяча Вовина. Е, ну, знаєте, коли людина повторюється, це свідчить про те, що в неї вичерпалися е, ідеї для способів маніпуляції. Е, і крім того, треба поміркувати, чи спрацює ця тисяча. Ви знаєте, я думаю, що може спрацювати. Тому що українці схильні до таких простих рішень. Вони люблять добрих царів, завжди в них винні бояри, хоча насправді будь-яку стратегію визначає лідер. Масштабністю лідера визначається масштабності, масштаби його підлеглих. Масштабністю лідера, його вольовими якостями визначаються можливості його підлеглих. Тому за все відповідає лідер. Завжди. Навіть у демократичних країнах. Навіть у демократичних країнах. Тому що лідер визначає стратегію, бачення. Тому е- Зеленський за все відповідає, тим більше, що він має повноту, всю повноту влади. І його тисяча – це черговий популістський маніпулятивний крок, який, імовірно, свідчить про політичний відчай та є провісником майбутніх виборів в Україні, на мою думку. Слава Україні!